Доброго дня, панове! Сьогодні я пропоную вам приготувати блюдо з баклажану. Ось такий баклажан придбала, але коли покупала, то <laughs> не бачила, що він такий цікавий і красивий. То мені здається, це якась птичка. Похоже на якусь птичку <laughs> цей баклажанчик. Я дуже люблю баклажани у всякому вигляді. Але сьогодні мені захотілося посмажити його трошки і зробити намазку. Якщо вийде, то завернемо цю намазку. Він кругленький, якось зробимо такі пластини тонесенькі і будемо його начиняти. Зараз я наріжу баклажан і будемо обсмажувати в сковорідці. Ось уже одну половинку розрізала ось такими частинами. Ну, я вважаю, що більш-менш тоненькі. Якісь вони то великі, то маленькі, то нема нічого страшного. З кожурою. Чому з кожурою? Тому що вичитала, що у баклажанах кожурі є алкалоїди. Зараз цю частину трохи пошкрябаю вилкою, а то вона з цієї частини не підсмажиться. Оце таким чином зроблю. Ось. Так. Зараз ще. О, так буде добре. Але плюсом те, що у цій частині фіолетова, така темна, почти чорна, то в неї багато антиоксидантів. То я вирішила, що я залишу собі <laughs> антиоксиданти і буду робити з цією темною кожурою. Ось таким чином я нарізаю. Самі баклажани прийшли, ну, це є записи, що родиною баклажанів є Індія. Ну, будемо вважати, що Південна Азія, десь вони чи з Індії, чи з Південної Азії, все. Мій котчик відірвався.
Прийшли до нас. Але деякий час римляни та греки, ну, вони були маленькі, такі як яблучка, перші дикі баклажани, і вони були білого або жовтого кольору. Вони їх як їжу не споживали, тому що вважали їх скаженими яблуками. Вважали, що якщо люди їдять ці плоди, то вони будуть скаженими. І тому ці ягоди, баклажани, до речі, з наукової точки зору, вони вважаються ягодами, хоча усі в побуту їх називають овочами. Ну, це по-научному ягода, і там розписано, чому ягода, я вже достеменно не пам'ятаю, то вам не буду розказувати, но баклажан – це ягода. Оце таке відкриття я для себе зробила, що це ягода. І ще в баклажанах багато калієвих солей, і вони дуже гарно впливають на нашу сердечну мишцю і виводять лишню вологу з організму. То зараз я зажигаю. Ось я вже зажгла піч, наливаю трохи. От бачите, скільки я налила. Тут, мабуть, навіть і столової ложки олії нема. Беру це, зараз я його трошки так розподілю. І оцим пір'ячком трохи розмажу. Ну, краще, ніж пір'ячка, є бризкалка, що розбризгує масло. Ну, у мене такої бризкалки нема. І краще, ніж пір'ячко. Пір'ячком у мене нічого не виходить. Тому користуюся пір'ячком і вважаю, що це саме кращий кухонна Принада. Так, кладемо наші баклажанчики. Отак я їх укладаю і буду смажити. Ну, сильно вони не підсмажаться, багато масла в себе не візьмуть, тому що я їм не дала цього багатства. То так, зараз ще трошечки подсуну. Ось так. І ще може, ага, і все таке. Ну, хай підсмажуються, потім повернемо на інший бік і будемо підсмажувати з іншого боку. Так, а тим часом ми будемо робити собі намазку. От у нас помидорчики, перчик, часничок. І я хочу перчик і помидорчик трохи-трохи притомити на вогні. Потім перемішати з оцим вершковим. Так, як воно тут називається? Плавлений, сир плавлений, сирковий. Сир плавлений, скибковий. О. Ніколи не знала, що сир плавлений, а що він ще і скибковий називається. Скибковий, то цього я не знала. Бачите, для вас показала і сама узнала. Отаке у нас буде блюдо. То зараз я приготую помідори, перець і будемо рухатися далі. Ось перший трохи підсмажився, я його повернула. Ось бачите, олії зовсім нема. Так, другий. О, і другий добре підсмажився. Наша мета, щоб вони стали м'якенькі. Так, і оцей підсмажився, дуже гарні. Цей, ну, зовсім чуть-чуть підсмажився. Так, ну тут ми не побачимо, підсмажився чи ні. Це я отак. І оцей теж отак хай підсмажується. Олії більше додавати не буду, тому що, ну, щось мені сьогодні не хочеться, щоб вони були дуже олійні.
Зараз подивимося, що там з нашими баклажанчиками. О, підсмажилися. То можемо, і такі вони м'якесенькі. То викладаємо. Викладаємо сюди. Отак складаю. Так. Ну, так от воно видно, що вони стали м'якенькі. Бачите? Ось м'якенькі. Отакі. Ну, а ці ми заворачувати не будемо, тому що вони не м'якенькі, а тому що вони з краю, то на них можна це. І вже на цьому етапі я підсолюю їх трошечки. От. Тепер підсолила. І далі наступні будемо смажити. Ось на другу партію теж, бачите, дуже мало масла. От. І отак от беру. І все розподіляю. Отак все. Зараз буду викладати. Так, дивимося на другу партію. Ось з однієї сторони вони підсмажилися. Зараз дивлюся з іншої сторони, то можна викладати. Отак зверху викладаю. Ну, смажу, само собою, без кришки. Так, викладаємо усі кусочки, що у нас тут є. Все у нас згодиться. І присолюємо. Так, і останню партію. Ой.
Так, отут я приготувала сирок плавлений, часник подріблений, хмелі сунелі і перець, суміш перців. Зараз оце буду перемішувати. Оце я вже закінчую перемішувати, тому що в одній руці камера, в другій у мене вилка, віделка, то оце таким чином я все перемішала. І ці овочі, що приготувала, зараз трохи, зовсім трохи їх притомлю і покладу сюди, все перемішаю. І будемо начиняти баклажани, які у нас будуть скручуватися, а інші будемо зверху намазувати. То буває, коли починаєш смажити баклажани, вони в маслі плавають, масло все забирають, запах масла по всій хаті. А тут вони смажаться, я запаха олії не відчуваю. Опять же наливаю трохи олії і закладаю наші овочі. Кришки накривати не буду. За вікном що журчить, мабуть, траву косять, то закрила вікно. <laughs> Але без вікна дуже жарко. Був маленький кусочок сулугуні, та й його додала. Хай трошки розм'якне і піде в нашу намазку. Соль не кладу, тому що баклажани у нас присолені. Я думаю, що цієї солі нам вистачить. Ну, хай трошки, о, вже сулугуні почав розм'якати.
То може намазку я усю зроблю в сковороді, коли вимкну газ. Ну все, притомилася. Притомилися мої овочі, виключила, виключаю. Сейчас, о, прилипло сулугуні. Так. Сейчас. Так, положили сюда плавленый сирок. Все перемішуємо. І сулугуні у нас тут. Все перемішала, все воно підігрілося на сковорідці. Вже все вимкнула. Зараз будемо закручувати. Так, ось так пробую. Завертаються, завертаються. І цей завертається, завертається. То робимо. Зараз візьмемо маленьку ложечку. Ось таку. І будемо робити. Отак намастимо, намащуємо. Ой, запах чеснока. Так гарно. Може, це я багато намастила? То тут я менше, мабуть, намащу. Ось так. Так, і отак будемо завертати. Ну, мабуть, да, треба поменше. Ну, нема нічого, для себе робимо. Ой, як пахнуть. Ой, такі пахучі. Так робимо. Загортаємо і отак складаємо. Сирок трошки тримає те саме баклажан, то коли вони остинуть, то буде ще більше тримати. Так, наступні, що у нас тут є? Ось який малесенький є, загортається. І цей у нас загортається, то робимо.
Так. Загортаємо. Не дуже стискаємо. Ось так, таким чином. Кладемо ось так. Дзюрчить і дзюрчить з вулиці. Не можна нічого сказати. Так, і ще зроблю, щоб вас не відволікати. Намазки багато вийшло, більше, ніж на один баклажан, то, якщо бачили, можна і менше помидор, перцю. Ну, воно нікуди не дінеться. Я ще зроблю. Баклажани я дуже-дуже люблю. До речі, баклажани ще англійці, австралійці називали не яблуком, а яйцем, то що вони природня білого або жовтого кольору, і вони їх називали яйцем. І якимось чином, я не знаю, як це філологи там собі намудрували, що саме <clears throat> від цього пішла назва цього фрукту овочу баклажан. У народі їх ще називають синенькі, ну я б сказала фіолетовенькі, ніж синенькі. Так. Ось так ми трохи накрутили. Ось вони. Так, ну тепер що ми беремо віделку. Так, віделку і ще одну віделку, щоб я боюсь, щоб воно в мене... Ні, можемо взяти і ложку. Отак оберемо на ложку.
Наколюємо віделкою і отак от підтримуємо і пробуємо. Дуже-придуже смачно і зовсім не жирно. Ну, жир я, тобто олію я зовсім не чую. Смак перця притомленого, томатів. Часник у нас не притомлений був, плавлений сирок. Ну, мені дуже подобається. Може, тому що я дуже люблю баклажани. Як смачно. Як смачно. Не жирно. Отак кладемо на ложку. Чому кладемо на ложку? То що вони тоненькі, починаєте підіймати віделкою, і вони будуть у вас розриватися. То підтримуйте трохи ложкою і до рота, і смакуйте. Як гарнесенько. Дуже-дуже смачно. То пробуйте, робіть. Я вам рекомендую. До побачення, гарних смаків! А це я вже зробила у вигляді тортика, який не захотіла вже заворачувати. Слоями положила баклажани і кожен слой намазувала оцією намазкою. І вона вже, бачите, застигає у мене ця намазка. Помидори зовсім, ну, вони такі в мене були пружненькі, а вологі зовсім не дали. То намазка така теж пружнесенька. Ну, завдяки, мабуть, ще сиру. То що сир застигає і становиться твердим. Такий тортик, бачите, можна ще зеленю посипати, але на сьогодні у мене зелені нема, то обійдемося без зелені. Намазка вся пішла на тортик і на оці я вже <laughs> половину їх з'їла. Дуже смачно. Чого і вам бажаю смачної їжі. Любіть баклажани, як і я. До побачення!